Щирі вітання всім телеглядачам телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». Останні зміни в українському законодавстві щодо оподаткування фізичних осіб-підприємців ФОПів набули чинності з 1 січня 2025 року. На засіданні 4 грудня Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до Податкового кодексу України. Гаряча та важлива тема для кожного. Про нововведення ми поговоримо із гостем нашої студії і спробуємо розібратись, як уникнути помилок і взагалі орієнтуватись більш вичерпно в цій темі. А сьогодні в нашій студії Анатолій Снігур, начальник управління обласної податкової служби у Вінницькій області. Мої щирі вітання вам, пане Анатолію.
Вітаю вас.
Отже, напевне, перше запитання: наскільки необхідною була ця реформа і ці зміни, на ваш погляд, як людини, яка багато років є фаховим податківцем?
На мій погляд, як податківця, звичайно, в період війни, коли наша держава воює з агресором, необхідно збільшувати податки, але це є тимчасовим. Тому от нововведення, які стосуються військового збору, вони прийняті на період дії воєнного стану.
І коли війна, дасть Бог, поскоріше закінчиться, цю норму буде змінено.
Так, звісно. Так, звісно, буде змінено і, можливо, і в подальшому якісь податки будуть зменшено також.
Звісно, що кожна гривня сьогодні на допомогу армії допомагає наблизити перемогу, вистояти зрештою. І я не знаю, чи я назву правильно цифру, ви мене скоригуєте. Мільярд 460 мільйонів гривень військового збору сплатили до бюджету на підтримку української армії вінничани за минулий рік, за 2024 рік. І це лише ось військовий збір. Чи вагома ця сума і чи правда от є вона такою?
Так, вона вагома, дійсно сума вірна. І якщо взяти, що вінничанами, платниками податків, фізичними особами-підприємцями сплачено взагалі за минулий рік всіх податків десь близько 2,8 мільярда гривень. Якщо взяти 23 рік, ця сума складала 2,2 мільярда гривень. Тобто росту десь у нас ми маємо 27%. Одного лише єдиного податку, який йде в місцевий бюджет, це на поліпшення соціальної сфери наших тергромад, було заплачено вінничанами, підприємцями 1,9 мільярда гривень проти 1,3 мільярда гривень за 23 рік. Також тут є значний рост, значна динаміка, близько десь 46%.
Звісно, що ці зміни, які вже відбулися, вони також принесуть різкий зріст, тому що податок з 1% зріс до 5%. Але про це ми зараз з вами поговоримо. Які нові ставки військового збору встановлено для ФОПів різних груп з 1 січня 2025 року? Чи це єдиний відсоток, чи він різниться? Розкажіть нам, будь ласка.
Для платників єдиного податку першої, другої та четвертої групи військовий збір складає 10% від мінімальної заробітної плати. Мінімальна зарплата у нас на 1 січня складає 8 тисяч гривень, тому ставка збору у нас 10%, тому до сплати єдинщику має бути близько, не близько, а 800 гривень податку. Даний збір необхідно сплачувати 20 числа місяця,
Або до 20-го, чи лише 20-го?
не пізніше 20-го. Можна заплатити авансом за весь рік. Також для платників третьої групи ставка збору буде складати 1% від задекларованого доходу. Деклараційний період перший для платників третьої групи буде перший квартал 2025 року, і необхідно буде сплатити ось цей 1% від задекларованої суми не пізніше 10-го календарного дня з дня граничного терміну подачі декларації. Є також і штрафні санкції, передбачені за несвоєчасну сплату перша, друга група, 50% штрафу передбачено, тобто від 800 гривень ми маємо 400 гривень.
Угу. 400 гривень.
Так.
І якщо кожного місяця ми не сплачуємо вчасно, то ми доплачуємо ось цих 400 гривень.
Звісно, ми доплачуємо і також може бути анульовано, знято з реєстру платника єдиного податку, навіть якщо не платити два податкових періоди, буде заборгованість. Для платників третьої групи штрафна санкція також передбачена, яка складає 5 або 10%, вона передбачена 124 статтею Податкового кодексу України. Якщо 5%, то це до 30 днів затримки, і 10% це понад 30 днів затримки.
Нагадаємо нашим глядачам, якою була ця ставка до змін.
Ставка військового збору взагалі для єдинників взагалі її не було.
Була лише для фізичних осіб.
Вона була лише введена, ставка військового збору була введена для тих, хто здійснював господарську діяльність на загальній системі оподаткування. Тобто визначали платники чистий дохід, з якого сплачували 18% податку на доходи з фізичних осіб та 1,5% військового збору. Також нововведення ще стосується і військового збору при виплаті заробітної плати. Наприклад, раніше ставка була до 1 грудня 2024 року 1,5%, з 1 грудня вона складає зараз 5%. Це стосується також всіх вчинених нотаріальних дій, також оподаткуванню вже підпадає під ставку 5%.
І заробітну плату, яку ми з вами отримуємо, також оподатковують мінус 5%, на відміну від 1,5.
Мінус 5%.
Винятком є лише заробітна плата та грошова винагорода військовослужбовців, нацгвардійців, прикордонників, Служби безпеки України, де ставка залишилась на рівні 1,5%.
Вона незмінна.
Незмінна. Для них вона незмінна.
Тобто будь-хто, хто сьогодні працює чи то в приватному секторі, чи в державному секторі, я зараз маю на увазі фізичні особи, сплачує 5%. І ця норма також буде знята, коли закінчиться війна?
Так. Так, це все на період війни.
Угу. І я зрозуміла, що ФОПи там різний, різний відсоток. Але скажіть, ось січень місяць ця норма почала діяти, це означає, що всім відповідно до цих термінів, які ви вказали, до 20 січня вже потрібно готуватися і сплачувати 800 гривень.
Сплачувати 800 гривень. Так. Так.
А скажіть, чи є якісь пільги передбачені, якісь винятки для ФОПів, які перебувають, можливо, на тимчасово окупованих територіях? Можливо, це ФОП, який відкрив сьогодні ветеран, ветеранка, який тільки почав свою бізнес-активність. Які є умови і чи є якісь винятки?
Пільги, звісно, є. Ті платники, які зареєстровані на окупованих територіях, вони звільнені від сплати даного військового збору. А так, в подальшому всі мають платити, окрім платників першої, другої групи, які не використовують найманих працівників. Перша група взагалі вона не передбачає використання найманої праці. І лише тоді, коли вони йдуть на період відпустки на один місяць, тобто один місяць можна не платити, або ті, хто перебуває на лікарняному, хто отримав лист непрацездатності більше 30 календарних днів.
Угу. Тільки за тієї умови, якщо менше, якщо це 28, чи 27, чи 23, то ти мусиш сплатити цей податок.
Так, необхідно платити, так. Так. Ну і є умова, якщо відпустка, то здійснювати діяльність заборонено. Ну, в принципі, зрозуміло.
А відпустка – це 24, бо зараз є обмеження.
30.
30 також має бути.
Так, так.
Тобто тут мають бути якісь зміни щодо такі от колізія, нюанс. Тому що, здається, сьогодні передбачено не більше 24 днів відпустки, а ось щодо оподаткування.
У нас місяць, платника місяць.
Угу. Я зрозуміла. Як вплине підвищення податків, на ваш погляд, на діяльність ФОПів у 2025 році і, зокрема, на їхні доходи і витрати?
Ну, якщо подивитися на сплату, ми прогнозовано очікуємо лише там від першої, другої, четвертої груп орієнтовно десь близько 30 мільйонів військового збору додаткових надходжень. Це від платників Вінниччини. Від платників третьої групи спрогнозувати важкувато, тому що буде перший звітний період, це перший квартал 2025 року, але десь також ми при порівнянні інших періодів ми також очікуємо близько 30 мільйонів військового збору додаткових надходжень. Тобто 30 і 30 маємо 60 мільйонів.
Як вплине? Ну, звісно, збільшення податку відчувається, тому що як взяти в сфері послуг, платник, який надає перукарські послуги, раніше платив всього 302 гривні 80 копійок. Зараз необхідно буде сплачувати ще військовий збір. Також слід зазначити, що єдиний соціальний внесок зобов'язані платники, відновлено сплату платникам єдиного податку. Це 22% від мінімальної зарплати. Ця цифра буде складати 1760 гривень.
Це вся цифра буде складати
Лише одного внеску.
внеску.
Да, 1760 плюс 800 і плюс 300 маємо десь 2800.
А ще плюс 800 і плюс...
Це лише для платника першої групи. Цифра, звісно, було 300 гривень, стало майже 3000. Це велика, але надіємося на сумлінність наших платників в період війни, що вони будуть сплачувати і
Ну, це фактично в 10 разів. Але якщо проаналізувати минулі роки, то ФОПи вчасно сплачували?
так.
Ось якщо проаналізувати і дати оцінку, наскільки відповідальними були люди?
Ну, якщо проаналізувати 22-й рік, то, звісно, розпочалася війна, багато хто покинув територію України і були несвоєчасна сплата, але Верховною Радою було прийнято ряд законопроєктів, де ці штрафні санкції, а також навіть саму сплату єдиного податку було на добровільних основах закладено.
Угу. Угу.
І також єдиний соціальний внесок також можна було не платити, відновлено тільки ось зараз 1 січня 2025 року. Тому надіємося на сумлінність платників.
На відповідальність, сумлінність і спроможність, тому що цих 3 тисячі потрібно ще заробити, дати зарплату людям.
Так, звісно. Заробити.
І я вже не кажу про розвиток, це оренда, про розвиток, про якісь технології.
Послуги оренди, можливо. Так.
Дивіться, в мене є ще одне запитання, таке важливе. Знаю такі умови, прикладом, якщо взяти там Америку або США, або інші країни, якщо ти займаєшся благодійною діяльністю, то ти значно менше сплачуєш податків. Тобто ти допомагаєш, тобі держава йде також на зустріч. Чи якось враховується у нас сьогодні багато людей займаються благодійною діяльністю, допомогою Збройним силам України. Це величезні суми, і ми знаємо, скільки саме малий і середній бізнес, оці самі ФОПи допомагають нашій армії. Ну і, власне, це все і документується. Сьогодні всі намагаються задокументувати і якось це все підрахувати. Чи якось це впливає на податки? Якась кореляція, чи можлива вона? І на ваш погляд, чи потрібно ось подумати про це принаймні на завтрашній день?
Звісно, потрібно продумати і це робити, тому що без благодійних організацій, без цих волонтерів, без людей, які дуже і дуже допомагають армії і переселенцям, неможливо організувати самостійно державі в період війни, яка має піклуватися не тільки і про народ, а піклуватися про Збройні Сили України.
Угу.
Тому в перспективі, якщо дасть Бог, ми повинні от мати це на увазі. Це стимул для людей займатися, власне, благодійницькою діяльністю. І це як довели останні роки, ще з 14-го, як наші люди підтримували і армію, і тих, і переселенців, тимчасово вимушених осіб.
Так, звісно.
Це велетенські кошти, велетенські суми, це мільярдні суми, які озвучуються, про які ми знаємо. Скажіть про звітність. Звітність – це також важливо завжди в бізнесі, у веденні обліку. Як зміниться, які вимоги до ведення звітності для ФОПів в зв'язку з новими податковими правилами в цьому році?
Стосовно звітності лише по військовому збору для платників даних категорій є окремо виділена графа, де потрібно зазначати суму військового збору, а особливих змін не відбулося.
Угу.
Тобто звітність подається, як і подавалася, протягом 40 днів після закінчення кварталу, це для платників третьої групи, перша, друга група і четверта подають протягом 60 днів після закінчення звітного року. Для громадян, які отримували доходи, мають подати свою звітність до 1 травня. Якщо в нас звітний період 24 рік, то до 1 травня 2025 року. Сплатити податки необхідно громадянам до 1 серпня 2025 року.
Тобто фактично залишається все без змін.
Залишається все так, да, не потрібно.
Там кожного місяця звітувати не потрібно, а квартал, півроку.
Стосовно звітності також 4ДФ, яка форма 4ДФ, яка передбачає нарахування та зарплати та інші виплати, то там є зміни, де необхідно подавати її помісячно.
Угу. Такі є зміни.
Там є зміни, так, да.
Раніше це було, здається, поквартально, а зараз щомісяця.
Поквартально подавалось, так. Кожен роботодавець, да, подає.
От це ускладнює, на ваш погляд, звітність, все-таки відповідальність.
Відповідальність і звітність також, ну, ускладнює, якщо було 4, а тут необхідно 12, то так ускладнює. І є і додаткова робота податковому органу, але для платника це складніше буде.
Це вимога і це потрібно робити. І знову це ж закінчується, наприклад, січень, ця звітність до якої дати має бути подана, оця щомісячна?
Це потрібно робити. 20 числа.
Також 20 числа звітність.
Так.
Де можна отримати, звісно, що ці, здається, прості правила, прості умови, нічого складного для тих, хто займається підприємницькою діяльністю, хто має ФОПи, але тим не менше є певні зміни і кореляції, де можна отримати офіційну інформацію, консультації щодо нових правил, нової звітності, можливо, для тих, хто починає свою діяльність, також потрібна допомога, тому що я, наприклад, ви кажете, проста звітність, заповнити електронний варіант, але для мене це як вища математика, прикладом.
Ці всі консультації, інформацію, допомогу можна отримати в центрах обслуговування платників податків, де є фахівці, які допоможуть, розкажуть, нададуть необхідну інформацію і стосовно звітності, стосовно навіть вибору того чи іншого виду діяльності, який необхідний. Можна прийти, проконсультуватися. Податковий орган завжди відкритий, тим більше завжди на зустріч йдемо платникам. Є досить багато телефонів гарячих ліній на фейсбуках і інших телеграм-каналах.
В всіх соціальних мережах, так?
Так, звісно, де можна перетелефонувати і дізнатися все, що необхідно. Можна прийти напряму, отримати консультацію чи ту іншу допомогу.
У фахівця.
Так.
Тобто сьогодні податкова працює достатньо відкрито і в тісній співпраці з підприємцями.
Намагаємося, можливо, десь і є якісь наші там нюанси стосовно того певної чи іншої консультації, але ми намагаємося допомагати, тим більше зараз в період війни.
Ну, вже запитаю, а є, от раніше була книга скарг, а чи є скарги, наприклад, і чи ви їх розглядаєте, чи є якісь рішення по цих скаргах?
Стосовно працівників,
Стосовно працівників, стосовно діяльності, стосовно якихось нюансів.
звісно, є телефони гарячої лінії, можна телефонувати на будь-який телефон і поскаржитись на ті чи інші дії працівника.
Угу. Угу.
І разом і розглянути.
І буде реакція.
Звісно, буде реакція.
Тобто знайдені будуть рішення. Це важливо і це основне.
І результат буде. Основний результат.
Знаєте, в будь-якій країні завжди малий середній бізнес – це фундамент країни. І особливо зараз, знову ж таки, повторююсь, ми це відчули. І, можливо, навіть сьогодні в ці складні періоди відкриваються нові бізнеси, так, нові якісь інноваційні бізнеси дуже багато відкриваються, пов'язаних з соціальними послугами, ну і в різних сферах. І багато років чую, що відкрити ФОП – це буквально кілька хвилин, це вашого часу, все в електронному варіанті, і не потрібно ходити в податкову, як це було колись раніше, довго, з великою текою документів. Але і було питання, знову ж, про яке я чула, що відкрити легко, а от закрити не так-то легко. І сьогодні, можливо, хтось би хотів, але не так, особливо багато людей, які з окупованих територій, багато підприємств, багато переселенців, які сьогодні проживають на території Вінницької області. Є у них можливість, є різні грантові проекти, але ось цей острах, що от раптом я не справлюсь, або захочу змінити сферу діяльності, або не захочу більше займатися ось цією діяльністю, а як я це закрию, як я прозвітую? От дайте відповідь на це питання, наскільки легко, чи що потрібно зробити, щоб уникнути оцих складнощів при закритті ФОП?
Легко, звісно, тому що кожен платник, він, можливо, не кожен, але платники бояться звертатись в податковий орган. Необхідно просто прийти, звернутися і розповісти, що платник планує зробити. Можливо, не потрібно проводити документальну перевірку, можливо, лише призупинити свою господарську діяльність, тобто тимчасово не сплачувати податки. Це необхідно відвідати державного реєстратора. При проведенні документальної перевірки необхідно надати всі необхідні документи, які були в платника. Банківські виписки, накладні акти виконаних робіт. Потрібно дивитися по кожному виду. Тому острах в людей і в платників, що це податковий орган не допомагає, це невірне твердження. На даний момент, я повторюся, ну, податковий орган завжди відкритий і допоможе, і розкаже. І необхідно самостійно приходити і спілкуватися з податківцями, і все буде гаразд.
Я щиро вам дякую за нашу таку професійну і важливу розмову, тому що тема оподаткування, вона завжди актуальна і особливо зараз актуальна, коли є певні зміни.
Дякую вам.
Сподіваюся, що наші глядачі отримали відповіді на запитання, які допоможуть краще зрозуміти, адаптуватись до змін в оподаткуванні ФОПів, які набули чинності з початку, точніше з 1 січня 2025 року. Зміни в податковому законодавстві можуть викликати певні труднощі, звісно, особливо в умовах нестабільності, в умовах війни, але ці кроки, напевне, є необхідними для того, щоб забезпечити фінансову стабільність, ну і в першу чергу підтримку наших Збройних сил України. Я щиро дякую вам, пане Анатолію, за те, що завітали до нашої студії.
Дякую за запрошення.
І нагадаю нашим глядачам, що в студії був начальник управління обласної податкової служби у Вінницькій області Анатолій Снігур. Просто читати закон, просто телефонувати, дізнаватись податкової, і все буде гаразд. Бережіть себе, щасти вам і успіхів у ваших бізнес-проектах і у ваших справах. До зустрічі!